Причарувала, причарувала серце і душу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу, ходити мушу, любити мушу, ходити мушу, любити мушу, скажу по правді, сватать не буду, ходити мушу, любити буду, скажу по правді, сватать не буду. Ой ти, дівчино, гарна та пишна, ой ти, дівчино, гарна та пишна, чом ти до мене гулять не вийшла, ой ти, дівчино, гарна та пишна, чом ти до мене гулять не вийшла? Я виходила, тебе не було, я виходила, тебе не було, я постояла, та й повернулась, я виходила, тебе не було, я постояла, та й повернулась. Ой, я, сестро, я більш не вийду з тобою, не стану, я більш не вийду, з тобою не стану, пошлю ти сестру, сестру Оксану, я більш не вийду, з тобою не стану, пошлю ти сестру, сестру Оксану. А я з сестрою всю ніч простояв, а я з сестрою всю ніч простояв, не та розмова, що із тобою, а я з сестрою Всю ніч простою, не та розмова, що із тобою, не та розмова, не ті слова, не та розмова, не ті слова, не біле личко, не чорні брова, не та розмова, не ті слова, не біле личко, не чорні брова.
А де?
Саду гуляла, квіти збирала.
Ще.